Вітаю всіх у реформатському мисленні. Сьогодні ми поговоримо про щось справді фундаментальне. Як подолати ту величезну, здавалося б, нездоланну прірву між святим Богом і людством. Ми зануримось у концепцію єдиного посередника. І повірте, це не просто якась суха теологія. Це, це відповідь на одвічне питання, як людина може знайти справжній, реальний мир зі своїм Творцем. Ну що ж, почнімо. Щоб знайти відповідь, треба спочатку до кінця зрозуміти, наскільки глибокою є проблема. І тут справа, знаєте, не просто в якомусь відчутті, мовляв, я далеко від Бога. Ні-ні, все значно-значно серйозніше. Ось як ми все розберемо. Спочатку визначимо, в чому ж полягає ця фундаментальна криза. Потім подивимось, як Біблія описує пошуки рішення. Далі з'ясуємо, хто ж такий цей посередник і що саме він робить. І наприкінці поговоримо про висновки, які з усього цього випливають. Гаразд. Наш перший розділ – фундаментальна криза. В чому ж її суть? Біблія говорить нам, що це не просто якась там емоційна дистанція, це щось набагато глибше, це справжній судовий і моральний розрив. І ось тут, ось тут ключова думка. Проблема не в тому, що ми відчуваємо, проблема в нашому статусі. У нашому юридичному статусі, якщо хочете. Апостол Павло в посланні до римлян каже прямо, ми не просто, знаєте, недосконалі, ми стоїмо винними. Винними перед судом абсолютно святого Бога. Тільки вслухайтеся в ці слова. Вони просто вражають своєю серйозністю. Перед обличчям Божого досконалого закону, що тут скажеш? Будь-які виправдання просто зникають, замовкають. Весь світ, увесь світ стає відповідальним перед ним. Ось вона, та сама прірва, здавалося б, абсолютно нездоланна. Добре, якщо прірва настільки величезна, то невже немає ніякого виходу, невже немає способу її подолати? І це питання якраз і підводить нас до другого розділу, до пошуків того самого мосту через цю прірву. Ключове слово тут, звісно, посередник. І важливо розуміти, що це не просто якийсь нейтральний суддя чи арбітр, о ні. У біблійному розумінні посередник – це той, хто має повноваження відновити мир. Але як? Задовольнивши вимоги справедливості. Це абсолютно критично. Цей крик душі з книги Йова, він просто пронизує. Це ж вираження найглибшої людської потреби. Потреби в комусь, хто міг би, ну знаєте, по-справжньому з'єднати божественне і людське. Хто міг би покласти одну руку на плечі святому Богу, а іншу на плечі грішній людині і сказати «мир».
Це прагнення, я думаю, відгукується в серці кожного. І знаєте, вся історія Старого Завіту ніби пронизана натяками, такими собі прообразами, які вказували на майбутнього посередника. Подумайте самі, Мойсей, священники в храмі, пророки, навіть царі – всі вони так чи інакше виконували роль посередників. Але кожен з них був лише тінню, лише вказівником. Їхня робота була тимчасовою і немовби кричала про когось більшого, досконалішого, хто ще має прийти. І ось ми підходимо до самого серця нашої теми. Хто ж, хто міг би стати цим досконалим посередником? І відповідь, яку дає Писання, просто вражає. Таким посередником міг бути лише той, хто є одночасно і Богом, і людиною. Боголюдина. Давайте розберемося, чому це настільки важливо. Дивіться. Як людина, він мав прожити під тим самим законом, який ми всі порушили. І як людина, він мав померти, щоб понести покарання за нас. Але одночасно як Бог, його жертва мала нескінченну цінність, достатню, щоб задовільнити Божу справедливість. І, звісно ж, як Бог, він мав силу перемогти смерть. Одне без іншого просто не працює. Тобто, найголовніше тут ось що. Ці дві природи, божественна і людська, не просто існують поруч. Ні, вони нероздільно поєднані в одній особі. І тільки так він може бути ідеальним мостом, представляти Бога людям і водночас представляти людей перед Богом. Гаразд, ми розібралися, ким мав бути цей посередник. А тепер давайте подивимось, що ж саме він зробив, бо його праця, його діяння, вони настільки ж унікальні, як і його особистість. Традиційно його роботу розглядають у трьох аспектах, які, до речі, ідеально вирішують три наші головні проблеми. Дивіться, як пророк він розсіює нашу темряву і невігластво, як священник він розбирається з нашою провиною, і як цар він звільняє нас з полону, з рабства гріха. Три проблеми, одне комплексне рішення. А які ж плоди, які результати цієї праці? Це не просто, знаєте, якийсь там шанс на спасіння. О, ні. Це цілий пакет неймовірних благословень. Повне, остаточне прощення гріхів, абсолютно нове серце, на якому записаний Божий закон, справжні особисті стосунки з Богом і, зрештою, вічна безпека і спадщина. І все це, все це надійно гарантоване його досконалою працею. І це підводить нас до останнього, але дуже важливого розділу. Які ж з усього цього випливають наслідки? Якщо посередник лише один, то що це означає для всіх інших, так званих шляхів до Бога?
Цей вірш із послання до Тимофія, він, по суті, є стрижнем усієї теми. Зверніть увагу на наголос. Тут не сказано, що Христос – це один з багатьох посередників, чи навіть що він найкращий з них. Ні. Тут чітко сказано «один посередник». І ця винятковість, ця ексклюзивність має просто колосальні наслідки. Що це означає на практиці? А те, що ця істина проводить дуже чіткі межі. Вона, по-перше, відкидає будь-які спроби додати інших посередників, чи то святих, чи священників. По-друге, вона говорить ні моралізму, тобто спробам заслужити спасіння своїми ділами. По-третє, вона застерігає від містицизму, що шукає Бога в обхід Христа. І нарешті, вона не допускає перетворення благодаті на дозвіл жити в гріху. Все обертається навколо нього одного. І ось ми підійшли до фіналу. Це питання, над яким варто подумати. Вчення про єдиного посередника – це, знаєте, водночас і величезна, неймовірна втіха, і дуже серйозний виклик. Втіха, бо доступ до Бога гарантований не нашими хиткими зусиллями, а досконалою працею Христа. А виклик – виклик у тому, що це вимагає від нас залишити всі інші надії, всі інші шляхи і довіритись повністю і беззастережно лише йому одному.